Так, покажу вам трошки свій бардак в теплиці. Так як я її перекривав і не було часу займатися квітами. Дивіться, маю куча пеларгонії ампульної, маточників, їх там, певно, 700 підвісних є, якось так. Це все теж підвісні. Маю королівської один стелаж, там далі два стелажі, і ще мені має на цей стелаж приїхати десь в кінці серпня теж королівська. Буде ще зональна напівзвисаюча чемпіонка Ліопа і Galaxy різних кольорів. Раз, два, три. Тут буде четвертий і тут п'ятий стелаж. Це все буде зоналка. І там ще аж на самому початку теж мені приїхали, я висадив, теж зоналка. Дивіться, ще тут королівська, буде ще бегонія соленія. І на наступний рік буде бегонія Елатіор, буде багато. І що ще буде? І буде ще пеларгонія ампельна чорна. Дивіться, які квіти. Квіти як троянди. І ще буде гвоздики. Гвоздики у мене на самому початку два стелажі. Тут не знаю, видно, не видно, там ще один цілий стелаж, але я ще хочу один стелаж засадити, щоб було гвоздики багато. Так, я її продаю дешево, щоб вона в мене була завжди в достатку. Тут, бачите, королівська, то все треба порізати. Я бавився з теплицею, підварював, малював, перекривав, трохи зайняло часу. Так, ще маю на продаж пеларгонію ампельну, кого цікавить, є по 8 гривень штука, мінімальне замовлення 20 штук. Бачите, тут гвоздика позаростала, треба це все почистити і порізати. Дипладенія, ну, дипладенію я розпродаю і надоїло з нею бавитися. Так що я за нею навіть не дивлюся, продаю все, що є. О, дивіться, ще купа зоналки. Так що, хто хоче замовити гвоздику, зоналку, пеларгонію ампельну, пеларгонію чорну, пишіть мені на Viber, телефон в шапці профілю. Я вам скину прайс, скину кольори, які можуть вам попасти. Якось так. Бачите, я тут вже на дипладенію забив, я її просто витягую з горшків і всю розпродаю.